Друзяки, привіт вам! З вами знову я, Михайло Дудяк, ви на каналі SpiningistUA. Сьогодні вирішив продовжити е, форелеву серію. Завжди питають, які гачки використовую, який монтажик, е, силікони, які модельки. Е, ну, не тільки силікони, взагалі по, по цих, по приманках своїх форелевих, що використовую я, всім поділюсь. От. Так що не перемикайтесь, друзі, ставте вподобайочки, вмощуйтесь зручніше, а ми вже йдемо збиратися і будемо топати, тому що сьогодні маршрут у мене запланований такий чималий. От, як воно вийде, подивитесь самі, будьте зі мною. Поїхали. Місця такі класнющі є. І перекатики, і Зашвидка. Занадто швидка течія на коливалку, але я тільки що тут кидав. І був тичок. Перший сьогодні невеличкий, мабуть, форельки. От я ж кидаю, може вдасться доловити її там під бережком. Стоїть на сонечку. Може блешня завелика. Або ж просто форель замала. <laughs> Тут би доцільніше було поставити якийсь прогонистий мінов. От. В такий бурлячок. Або якусь таку оберталку, типу інлайн. От, або таку цикадку. Як я маю хороші стрімові цикади. Дуже прям такі, ну, під, під стрім, під бурляки. Зараз треба буде щось комбінувати. Кажуть, підбирати ключа, шукати, де вона стоїть. Вона взагалі є в кількості, чи вона ще пасивна досить. Тому що реально річка дуже складна і буває дає класну рибульку, а буває, що треба п'ять-шість виходів взагалі пустих, а потім одного разу гарно відловишся. Ну, це таке, як на рибалці. Ось перед нами знову гарне місце. Характерний камінь. За каменем отакі бурунчики. І там дуже гарне місце, в поляриках бачу, є трошки такі приямочки. Можливо, там якась стоїть. Будемо, будемо делікатно обкидувати. Будемо делікатно обкидувати. Бачите, навіть, навіть не кручу катушку. Просто блешня вільно, вільно собі спливає, колихаючись, так сказати, на хвилях. От. Якщо є рибулька, майже завжди, майже завжди вона влупить, коротше. Якщо вона там є, якщо вона харчується. Взагалі дуже гарне місце, тому що дерево, нависаючи такі гілочки, от, і водночас є якісь проблиски сонця, і водночас тінь, камінь, ну, рай. Рай для риби. Таке її природнє середовище, де вона собі може знайти стоянку, яка їй комфортна, але може просто не реагувати ні на що. Тому Поставив від Waterland копію на Waterland Deep Cooper від Bookbaits, від пана Сергія Скакуна. Дуже класна прям моделька. Вже її дуже класно розловив. Не під всі умови вона підходить, звичайно, так як і кожна приманка. Треба відповідно характеристик використовувати. Оце понакупляють всього. О, бо мені порадив там якийсь дядя Вася. А, і казав, що він на неї лупашить, а воно нема. Просто у дяді Васі можуть бути такі умови. І вона підходить під умови, а, а у Петра чи у Миколи зовсім геть інші умови, інша річка, інші повадки риби, тому ну, треба все з розумом робити. Продовжуємо, друзі, йдемо далі, тут нема нічого. Продовжуємо шукати. Місця просто казкові. Вже погода трошки стабілізувалась краще. Бо, як ви бачили з мого попереднього відео, три тижні тому у нас були змагання на іншій річці, правда? То погода прям була зима-зима. Це вже досить навіть спекотні дні були після того. Хоча воно завжди все міняється. Вечір і ніч з такими морозами. Приморозками ще на, на, кажуть, на поверхні. От. Поки що одну клювачку я мав. І більше нічого немає. Не знаю, чим кидати ще. Тут поки що мілячок. До таких цікавих місць я лише буду зараз добиратись. Чи буде там рибка? Не знаю, але вибору в мене нема. І так треба маршрут свій пройти, тому, тому буду старатись обловлювати якнайбільш перспективних таких точок з різних, з різних ракурсів і всіма можливими способами. Не встиг, друзі, увімкнув камеру, а рибулька зійшла. На такий от силікончик, імітація піявки в такому оливково-металічному відтінку на безбородому е, гачку десятого номера. От. На голівці, не знаю, чотири міліметри, здається. Тільки що, блін, ну така класна, класненька, класненька зійшла. Отам я кинув і вів як, Звичайно, з, з цим, з течією, легко підсмикуючи, просто якби тримаючи її на плаву, але на дальшій відстані, тому що, щоб вона мене не бачила, не хочу підходити ближче. І гарна була така, сантиметрів тридцять, може більше, трошки. Така прям гарненька. І <laughs> весь прикол форелі в тому, що вона може швидше клюнути, зробити гарний бій, зійти, поплисти назад в своє початкове місце, а камера е, тільки включається. <laughs> Тому, ну, дуже швидкісна риба. Пишіть, до речі, в коментарях, як, як ви працюєте з силіконом. Чи виключно апстрім, е, чи, е, ну, чи на знос, наприклад, даунстрімом, з такими якимись подьоргуваннями на легких голівках, чи навпаки на важких голівках, пробиваючи дно, як щучими монтажами окуньовими. Можливо, я щось роблю неправильно і тому мені важко її впіймати. Ну, це вже тішиться, вже другий контакт сьогодні. Просто реально камера надто довго вже включалась. Хм. Так, так, так. Тут порівняно не глибоко, але стояла собі. Ох, був вихід, бачили, бачили? Був вихід прямо на падінні. Фух. І ще добирала. Вона вже невдовзі почне гаратанити на поверхневі приманки. На мушки різні. Комашки нахлистом. Також вже хочу, хочу пробувати, але чекаю травня, щоб відкритись по окуню. От, а тоді вже будемо нахлист знову освоювати, згадувати ті всі рухи, <laughs> тому що це неймовірно класно виглядає, але важкувато це все навчитись. Хм. Ну, бачили самі, все, рибка була. Знову вийшла на контакт.
Можливо, треба змінити щось. А якщо ми поставимо активну приманку, фактично. Якщо ми поставимо такого а-ля віброхвоста в тому ж самому кольорі, така більш активна приманочка, і попробуємо рівномірочкою провести, чи буде якийсь результат. Типу мальок, щось таке з активним хвостиком. І була риба. Бачили? І була риба. Блін. І риба гарна. Це що таке? Хм. Дуже класно. Там міляк. Воблера ставити я навіть не знаю, чи він не буде чіпляти, а так вирішив ставити резину. Так, оце прикол. І рибка була, і можливо це та сама рибка. Я в поляриках так ледь-ледь, ледь-ледь бачу приманку, де вона є. Хм. Друзяки, взяла, взяла гарненька рибулька на воблерок. Камера, як завжди, поки включиться, то... О, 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 о. Гарненька, гарненька. Так, друзі, завжди руку мочимо. О, яка. О, яка, бачите? Каже, дивіться, друзі, яка я класна. Дивіться, яка я. Яка я гарнюня. Дивіться, яка я крутюща. Давай ще раз ми тебе покажемо всім, яка ти класнюща. <laughs> Дуже гарний, дуже гарний дикий пструх. О, каже, дивіться, який я, який я гарнющий. Який я гарнющий. Давай, друган, пливи додому. Давай. <laughs> І дременув.
Друзі, чергова риба. Черговий закид. На блешеньку вже цього разу. Ух. Невеличка, маленька фореленька, але, але гарна. Дика. Так, зараз я сійду нижче трошки. Зайду в воду. Мені буде комфортніше, їй буде комфортно. Угу. Ах, яка маленька яка. Ага, на блешеньку спокусилась, так. Ось, друзяки, дивіться, яка. Яка гарна річкова красуня. Швиденько її відпускаємо, щоб не мучити дитинку. Ай-яй-яй-яй-яй. Ох, яка вона непосидюча. Ну. Це страшне діло. Все. Попозувала. Давай ми тебе. Цик. Ой-ой-ой, хотіли. Хотіли делікатно, а вона. Ой, яка. Ой, яка. Друзяки, як і обіцяв, е, трошки розкажу про свої снасті, якими я ловив е, зимою, от на початку весни і до сьогоднішнього моменту, е, якими приманками я ловив форель. От, дехто в коментарях питають багато, на що, як, які гачки, так далі тому подібне. Китайське, не китайське, яке воно краще, не краще. Коротше, в, в двох словах не вийде, але щось розкажу. Якби основною, взагалі, основною приманкою зимово-весняного періоду я вважаю силікон. Це ж таки пасивну резину якусь. От, в, ну, в різних кольорах це вже залежить від типажу вашої річки, чи вона глибока, чи вона мутна, яке дно, який просвіт води, і, ну, і взагалі яка Яка чисельність в риби, чи це, якщо вон її там багацько і вона клює на будь-що, то кольора, в принципі, ну, не можу сказати, що не важливі, тому що, якби, як на мене, кольора важливі, наприклад, для мене. Якісь бачу, бачу, от слідкую, наприклад, за водою, яка вода чиста чи не чиста, і підбираю відповідного тону, відповідної палітри кольорів. Деякі, навпаки, скептично ставляться до кольорів, так як, ну, колір абсолютно, на їхню думку, не відіграє ніякої ролі. Ну, у мене своє бачення не про те. Добре. І так, приманки, які використовую я. Це, як ви вже бачите, силікончик різних форм, от, різних е, довжин, величин. Є такі, є такі черв'ячки різні, різні, наприклад, якісь е, лярвоподібні, тобто якісь на кшталт всяких личинків жуків, всяких короїдів, різних прирізних от, модифікацій, кольорів і так далі. Е, оснащую я їх переважно безбородими гачками одинарними. І саме не на розбірному монтажі, типу чебурашка чи гріх, а на глухому монтажі, от, типу ареаджиг. Насправді дуже в кайф ловити безбородими гачками, тому що це і менше травмує рибку, і тебе як десь от ти зачепишся, буквально хоп, різко зачепився, хоп, різко відчепив, і немає ніяких таких пошкоджень на одязі, чи тим, тим паче десь на руках, якщо, не дай Боже, так добряче влізе, то його раз-два витягнеш і немає ніяких проблем. От. Силікони також в мене є. Е, до речі, хотів би рекомендувати, не знаю, кому вдасться, хто є, от, наприклад, за кордоном, десь в Польщі, в Чехії, можливо, е, якщо вдасться десь собі роздобути силікон від е, виробника Revolbaits, залишу також посилання, то просто рекомендую, реально, форелевий силікон дуже крутий, дуже крутий, не коштує якихось там шалених, шалених грошей і набагато краще деяких таких вже, кажуть, розкручених брендів. Друге місце — це блешні. Звісно ж, блешні, блешні. У мене тут трохи безлад. У мене блешні здебільшого це е, хендмейд, от, е, наших вітчизняних е, от, виробників. Це є основна частина від Bookbaits, от від пана Сергія Скакуна, котрому я також безмежно вдячний за надані моделі до тесту в свій час давно-давним. Я їх е, успішно протестував за от вже третій, мабуть, сезон.
В цьому році взагалі постановив не змінювати на жоден інший бренд. От, ловити виключно, тільки і виключно на блешні від Bookbaits. Також немаловажна тема – це воблери. Це воблери. Я використовую же ж хендмейд, тому що ціную естетику, е, люблю неймовірно цю всю красу е, цих виробів, які наші майстри вже навчились просто бездоганно робити і на такому височезному рівні. Е, і це не може не закохати в себе, якби. Правда, шкода ними кидати, тому що завжди є ризик, що ти їх обірвеш, так як і інші приманки. Тому, ну, це таке, але з цим треба рахуватися, тому що це розхідник, який би він не був, це розхідник лише і... Ну, скажімо так, як би воно не боліло, прийде час і так з ним треба буде <laughs> розпрощатися, якщо не сховати його в сервант. І так, друзі, зараз я такий свій легенький топ приманок, котрі в мене працювали е, найкраще, най-найкраще, дійсно топ. Ну, скажімо, якщо буду брати топ три приманок, от, то, щоб не образити нікого також, але, м- мабуть, на ці приманки, котрі зараз я перечислю, було спіймано найбільше риби і найякіснішої риби, і було найбільше, якби, в сукупності виходів, клювак, холостих, таких сяких, якби, ну, статистика така. І так, перше місце – це блешні. Це блешні від е, мого другана пана Сергія Скакуна з контори Bookbaits. Е, безперечний лідер в моїх е, от, коробках. Е, це можете рахувати як реклама, як м, просто якась рекомендація моя маленька щодо блешень. Вони реально працюють, мішають мені. Тож, друзі, е, в мене на першому місці серед блешень в загальному це блешні Bookbaits. Це ручна робота, це хенд. Просто, просто необхідні для мене у моїх умовах, в моїх руках. Я їх зрозумів, і вони просто приносять мені неймовірне задоволення. Ну і рибку, звичайно ж. По воблерах не можу бути таким однозначним, тому що я кажу, ну, працюють або кольора, або якась частота гри цього самого воблера. Сьогодні міг бути інший, сьогодні, завтра буде геть інший працювати. Але також воблера від наших, наприклад, майстрів хендмейду, зокрема від пана Володимира. От, цей воблер, реально, я багато на нього, я багато на нього ловив вже, і ловив хорошої форелі і зимою, і так, і сяк. От сьогодні знову я гарненько на неї зловив. Одна клювака була також холоста. Не знаю чому.
Цей колір, ну, зайшов. Зайшов форелям. От реально зайшов, не знаю. Може, може це просто в мене вже віра в нього така. От. І він дубасить. Він дубасить. Якщо є, якщо навіть найменші десь клюваки можна було виманити на воблер, то він виманював. У нього дуже цікава, цікава гра така. От. Я всі, всі фотки якісь там повкладаю гарненько, так, щоб зблизька було видно вам, щоб ви гарненько роздивили собі, поставити на паузу чи як. От. Однозначно рекомендую. Е, ну, майстра не треба рекламувати, тому що <laughs> в нього і так просто воблера роз, розлітаються як гарячі пиріжки. В кожного, звісно ж, є свій топ, в кожного своя річка, свої умови, свої навики, снасті, відчуття снастей, відчуття приманки, бачення цього всього в загальному. Тому, якби, ну, мабуть, кожен топ – це є щось суб'єктивне, щось конкретне для конкретної водойми, для конкретної людини. Е, тож, не перемикайтесь, ставте вподобайочки, не забувайте підписуватись на каналчик, обов'язково коментуйте, тому що мені важливо, мені важливий діалог з вами, а не оце просто, знаєте, посидіти півгодини, полялякати про то, про тамто, а ви прогорнете, та і я ж і не знаю, чи воно вам треба, чи воно вам пригодилось, чи не пригодилось. Так що, будь ласка, пишіть коментарі, що ви з цього всього приводу думаєте. Такі самі кольори у вас працюють, чи не такі, чи якісь інші приманки, можливо, ви порекомендуєте мені щось, наприклад, в моїх умовах, бо ж бачите, в яких умовах я ловлю. Наприклад, можливо, я неправильно також десь підгружаю силікон, чи щось неправильно роблю. Так що, ну, як кажуть, вік живи, вік учись. Тому м- діалог – це добре, це треба, це воно потрібно для обох сторін, як для мене, так і для вас. Я вже буду збиратись. Вас всіх цілую, люблю, обіймаю. І всім до нових зустрічей. Па-па.